Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про гроші. Гроші в цьому році, гроші на оборону, про діру в триста мільярдів і яким чином її закривати. Причому ми з вами це зробимо в достатньо інтерактивному форматі, тому що по факту у нас зараз буде дуже простий спосіб, як перевірити, чи хоче влада збільшувати видатки на оборону, чи, відверто говорячи, латає дири, зберігаючи всю свою історію, починаючи від популізму і закінчуючи, відверто говорячи, достатньо, ну як на мене, непрозорими програмами. Тож, сьогодні ми будемо говорити з вами про бюджет, який закриває, відповідно, діру в триста мільярдів, про який ми багато разів вам так чи інакше записували тут відео, і про якраз конструктивний підхід до того, що робити зараз. Ну, а перед цим нагадаю, що з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Записую я вам це відео досі з Брюсселя, де не тільки відбуваються зустрічі, і сьогодні буде форум антикорупційний, а і, чесно говорячи, я сьогодні маю такий святковий день, як день народження. Не те, що я його тут збираюся святкувати, відверто говорячи, скоріш за все, коли ви побачите це відео, я буду або в літаку у Варшаву, або вже в дорозі додому, щоб встигнути якраз на пленарний тиждень. Але якщо вам захочеться, можете привітати мене коментарями в день народження, відповідно, під цим відео. І бажано, якщо хтось не підписався, ось якраз буде чудовий подарунок. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Дуже хотів нагнати у нас, щоб було п'ятдесят тисяч підписників до дня народження. Це не вийшло, нічого страшного. Ми, як то говориться, люди, які вміємо довго працювати над результатом, тож я переконаний, що і нас тут буде все більше і більше. Ну, а ми переходимо до питань бюджету грошей, і в свій день народження я і буду анонсувати подачу цього законопроекту. Тож, починаємо. Окей, давайте коротко для того, щоб нагадати, що було в попередніх серіях. Є законопроект чотирнадцять сто три, яким уряд визнав, що у них а. діра в триста мільярдів на армію, б. що вони мають це якось закрити, і, слава Богу, тут європейські партнери дозволили використати шість мільярдів євро з цього ера фінансування, яке нам давали, відповідно, і дають зараз під заморожені російські активи для того, щоб витратити їх на збільшення в першу чергу якраз військових видатків. Це добре, це, відверто говорячи, єдиний був вихід. Чому ми ризикували тим, що якщо раптом партнери не дадуть на це згоду і у нас армія залишиться без фінансування, я відверто не знаю. Але в будь-якому разі такий законопроект був поданий від уряду. Але, як то говориться, нічого б не було б дивним, якщо б наш уряд туди, а, не засунув пару речей, які треба вилучити, б, якщо б він просто не забув би зробити одну просту штуку, а саме подивитися в наш бюджет і що ми можемо зробити для того, щоб збільшити ці видатки. Тож, достатньо довгий час, майже два тижні, ми аналізували бюджет разом з командою, разом з командою інших народних депутатів. І сьогодні якраз я в Свій день народження подаю на реєстрацію альтернативний законопроект. Я не буду дуже довго на ньому зупинятися. Мені здається, відверто говорячи, ця дискусія буде цікава не так багато людей, хто захоче про це почути, але я просто поясню загальну логіку. А ми прибираємо можливість для того ж самого уряду в будь-якому разі перекидати гроші без погодження з парламентом. Тому що, відверто говорячи, ми таких вже фінтів від них бачили багато, то вони кинуть на прикордонників, те ще кудись і засекретять ці історії на сорок, там, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мільярдів. Тож ні, дякую, у цю частину, де вони в останню мить всунули, не зрозуміючи навіщо, можливість Мінфіну або уряду брати окремі програми, просто їх типу перекидати на безпеку і оборону, ось це все ми прибрали. І стаття п'ятдесят вісім, так звана, вона злітає. Друге, ми відповідно подивилися, де можна взяти додаткові гроші. Причому дивилися ми на це не популістично, умовно, не просто зрізаючи програми, а де є залишки. І ось, відверто говорячи, таких залишків ми познаходили достатньо багато. Починаючи від того, що просто є програми, які були не використані, і закінчуючи тим, що ми дуже всі любимо в лапках, це будівництво доріг, кешбек, телемарафон і інші непрофільні видатки, які, відверто говорячи, взагалі не мають під час війни існувати, які вже так чи інакше були використані в протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, але є залишки, і відповідно ми ось все це забираємо. Третє, ми якраз вирішили знайти можливість якраз збільшити фінансування Збройних сил України методом, ну, умовно перерозподілу військового П Д Ф О за іншою пропозицією. Як ви знаєте, військове П Д Ф О у нас відповідно перерозподіляється на різні, умовно, напрямки витрат, і відповідно ми вирішили, що ми збільшуємо до двадцяти двох відсотків замість десяти напрямок от якраз на військові бригади, на матеріально-технічне забезпечення. Ну, коротше, і останнє, це оці всі скорочення, які так само уряд засунув, наприклад, на того ж саме НАБУ і БЕБ ми теж поприбирали. Коротше, якщо коротко, ми з народними депутатами взяли цей законопроект урядовий, продивилися його повністю. Моя команда проаналізувала, де є гроші, тому що є проблема, що півтора мільярда на марафон виділили, і, відверто говорячи, вже мільярд вони використали. Тобто немає сенсу забирати весь пів, всі півтора мільярда. Ну, це буде, відверто говорячи, непрофесійно з точки зору того, що, ну, це не буде мати жодного значення. От якраз півмільярда вони є, вони ще не використані, і наша позиція, що і не мають бути використані. От таким чином ми пройшлись по кожним видаткам, поприбирали хотілки уряду, перерозподілили відповідно тем, там, де є гроші, відповідно там, де можна збільшити фінансування З С У, і таким чином подали альтернативний законопроект. Так чи інакше, приблизно під п'ятнадцять-двадцять мільярдів ми додаткових ресурсів для Збройних сил Подали, і, відповідно, вони є, ми можемо спокійно дискутувати, в тому числі і з нашими урядовцями, про якраз історію щодо кожної строки цього закону. А тепер головне, заради чого записується це відео. Зараз, як ви розумієте, буде пленарний тиждень, на який, я сподіваюся, встигну з аеропорта. В даному випадку він буде йти вівторок, середа і четвер. У уряду є, як ми знаємо по їх заявам, лише цей тиждень для того, щоб прийняти закон про бюджет за основу і, відповідно, в цілому. Тобто треба домовитись так, щоб всі фракції, відповідно, пропустили цей закон одразу в двох читаннях. Ось якраз, враховуючи цю історію, ми і пропонуємо нашим шановним урядовцям, що якщо вони хочуть і справді дбають про армію, а також про гроші, ось вам законопроект, ми як фракції не будемо блокувати його, проголосуємо за основу і в цілому. Якщо не хочете, готові дискутувати про доопрацьований варіант, але от той варіант, який ви подали, де ви тільки берете просто гроші іноземців, їх відправляєте на армію, причому не в тому обсязі, як навіть просили наші сили безпеки і оборони, а немає жодного скорочення або жодного зрізання якраз зайвих видатків, ну воно не пройде. І ми зараз дуже сильно побачимо, як буде, як там вуж на сковорідці наш уряд шукати виправдання, чому ж вони не можуть зрізати цей марафон, чи кешбек, чи інші ідіотські програми. Тому от найближчим часом, якщо ви почуєте, що опозиція блокує прийняття бюджету, то ось що буде відбуватися. Ми просто будемо їх заганяти в ситуацію, де вони будуть змушені зрізати якісь програми, за яких їх точно буде, напевно, не хвалити в плані за це зрізання офіс президента, але точно буде потрібно для нашої армії. На цьому і все. З днем народження мене. Дякую, що дивитесь, дякую, що були з нами весь цей рік. Я сподіваюся, що наступний мій тридцять шостий рік я вам принесу ще багато новин і вам не буде соромно за те, що ви дивитесь такого народного депутата, як Ярослав Железняк. До побачення.